Вітаю тебе в універсальній медитації на створення найкращих подій в твоєму житті. Раджу тобі робити цю практику тридцять днів плюс для того, щоб переписати нейронні зв'язки. А також для більш глибокої роботи запрошую тебе в онлайн-жіночий клуб «МІСТЕРІУМ». Всі деталі в описі під відео. Отже, розпочинаємо. Будь в зручній для тебе позі, але одразу повертай увагу до свого тіла. Наше тіло – це наш ресурс, особливо для жінки. Відчуй тепло свого тіла, відчуй любов до свого тіла. Зроби вдих в живіт і повільний видих. Зроби вдих в живіт, довдих в живіт, довдих в живіт і повільний видих. Уяви, як всі твої думки, як птахи, злітають в небо. Будь в моменті зі мною. Повертай себе собі. Якщо ти навчишся концентруватися на моменті тут і зараз, хоча б більше, ніж на дві хвилини, ти дуже швидко зможеш здійснювати всі свої бажання. Саме концентрація і є ключом до твоєї маніфестації. І ще раз зроби глибокий вдих і глибокий видих. А тепер уяви себе в полі, серед квітів, можливо, гір. Це місце твоєї сили. Уяви свіжість повітря. Уяви, наскільки швидко ти можеш повернути собі свою енергію в цьому місці. І уяви свою вертикаль. Відчуй, як енергія з неба входить через маківку, через твій хребет, спускаючись через стопи в землю.
Ця вертикаль світла стовідсоткової чистої небесної енергії розповсюджується в кожній клітині твого тіла, наповнюючи тебе молодістю, красою, омолодженням, жіночністю, спокоєм, наповнюючи тебе силою. І відчуй, як енергія з неба через твою маківку і ще трохи більше наповнює все твоє тіло через вертикаль. Маківка, атлант, хребет, куприк і входить в стопи. Така ниточка світла, а можливо і стовбур світла, котрий розповсюджується далі в кожній клітині твого тіла. І відчуй, як негатив виходить з твого тіла назавжди. Пускай в себе любов, радість, енергію, стовідсотково чисту енергію Творця. І через вдих і видих в тебе з'являється ще більше спокою, концентрації на моменті тут і зараз. І нагадую тобі, для того, щоб медитація була максимально якісною, важливо бути сконцентрованою. А тепер поклади свої долоні на свою грудну клітину, свій духовний центр. І дихай цим центром. Зроби вдих грудну клітину. І видих. Зроби вдих любов. І видих любов'ю. Активуй в собі енергію любові. Згадай, що любиш ти по-справжньому. Можливо, свого коханого чи дитину, чи якісь приємні моменти в своєму житті зараз приходять до тебе. Активуй енергію любові в собі для того, щоб наситити себе любов'ю, а також ділитися цією любов'ю Всесвіту.
І давай подихаємо любов'ю. Зроби вдих в серце любов. І видих любов. Наповнюй свою кімнату любов'ю. Зроби вдих в серце любов. І видих любов, наповнюй своєю любов'ю весь дім. Зроби вдих любов. І на видих наповнюй всю вулицю любов'ю. Зроби вдих любов. І наповнюй любов'ю все своє місто. Зроби вдих любов. І на видих наповнюй любов'ю весь континент. Зроби вдих любов, розширюючи себе. І на видих наповнюй всю планету Земля любов'ю. Ти є чиста любов. Ти є частина Всесвіту. Які вібрації обираєш ти? Якщо ти є любов, то подаруй цю любов кожному куточку в цьому Всесвіті. Зроби вдих любов. І на видих ще більше любові подаруй. А тепер на вдих бери все те, що ти бажаєш отримати. Можливо, нові фінансові можливості, можливо, стосунки, можливо, ще щось. І наповнюй себе найкращими подіями майбутнього. Зроби вдих любов, видих любов. А тепер бери цю любов з усього Всесвіту, бо ти розширена до кінця землі. І ти покриваєш своєю любов'ю весь Всесвіт. І Всесвіт тобі дарує найкращі можливості, можливо, стосунки, можливо, фінансове процвітання, можливо, нову роботу. Немов би тягни через вдячність та любов в своє тіло найкращі моменти в своєму житті, котрі ти хочеш створити в майбутньому. І роби вдих, втягуй в себе, візуалізуй те, чого ти бажаєш через енергію любові. І закарбовуй своєму тілі на видих. Зроби вдих і видих. А зараз активуй візуалізацію в своєму житті вдих і видих.
Що ще би ти хотіла створити в своєму житті? Можливо, зустріч з новими цікавими людьми. Зроби вдих в тіло і видих. Можливо, збільшення фінансового потоку. Зроби вдих, любов і закарбовуй в тілі. Можливо, омолодження свого тіла. Зроби вдих і видих. Подумай про своє бажання. І через весь Всесвіт можливості найкращим для тебе та простору чином, нехай воно приходить до тебе. Вдих і видих. Будь зі мною тут і зараз, сконцентрованою, уважною. Відчуй цю енергію любові. Це дуже важливо. Зроби вдих, любов, любов, любов. І видих. І тепер дуже ніжно тягни цю енергію в своє тіло. Найкращі можливості. Все, чого ти бажаєш по-справжньому. Найкращим для тебе та простору чином. І закарбовуй все це в своєму тілі. І зроби цю медитацію ще одну хвилину, уявляючи те, чого ти бажаєш. На вдих запрошуй своє життя і на видих залишай своєму тілі. І промовляй: нехай мій намір здійсниться найкращим для мене та простору чином. Даю тобі час. З любов'ю до тебе, Ірина Томаш. Але продовжуй робити цю медитацію ще хвилину через дихання і концентрацію.